Аби не заблукати, подорожуючи крізь віки, на вході до лицарського містечка величезна мапа. Навколо круглого двору, де й відбувається головне дійство, ярмаркують.
Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Лицарі в обладунках ходять між звичайних людей, і лише раз на рік цьому ніхто не дивується. Буквально кожен елемент з епохи середньовіччя. Монети на щастя, а ріки медовухи за здравіє. Однак тут же і різкість зору перевіряють у поєдинках із влучності.
Стрельба там несколькими стрелами, там стрельба там, с качающихся предметов, там стрельба по каким-то мишеням, в которые одни зоны дают плюсовые баллы, другие зоны минусовые баллы.
Біла Церква, Київ, Дніпро, Харків, Полтава. Усього близько півсотні лучників шервудських змагань. У решти зброя куди вагоміша.
Были кольчуги более тяжелые, где-то килограмм восемь, девять, десять килограмм. Были легкие, которые одевались под доспех с более тонкой проволоки, которые весили пять-шесть килограмм.
В ролі лицарів випробовують себе й сучасні воїни, середньовічні шоломи, важчі за бронежилети.
Ну, около пятнадцати. Э, Современный броник больше весит. А вот каска, да, то есть, ну, кевларовый бронежилет весит легче, чем шлем. А так доспех не очень.
Для розігріву одиночні поєдинки. І хто сказав, що важкі кольчуги та зброя лише для хлопців. Для Ольги це змагання двадцять п'яте. Лицарка впевнено виходить на середньовічний спаринг з чоловіками.
Это спорт, история. Сочетаются вместе два любимых дела только здесь.
Корисне із приємним поєднали і ці молодята. Анна та Микола на фестивалі взяли шлюб.
Я думала, що буде плаття біле, фата.
У мене таке правило.
По-класичному.
У мене таке правило, от, якщо приходить на, на ум якась, якась думка така вух, <laughs> то треба її реалізовувати.
Познайомилися молодята п'ять років тому на цьому ж таки фестивалі. Тоді він тільки починався.
Пять лет назад просто группа единомышленников, ребят собрались, которые входили в клуб исторической реконструкции, решили провести здесь первый фестиваль исторической реконструкции. Это у них получилось, это понравилось людям Сумщины.
Поступово підтягнулися й уболівальники з різних міст України, з-за кордону. Розваг вдосталь, майстер-класи різних ремісників, сувенірні щити, мечі і луки. А гільйотина тут очищає душу.
Навірно, вони дуже великі грішниці. Сказали, що очистять свої душі, <laughs> то певне, вони зараз вийдуть і будуть крила і німб.
За дотриманням історичної атмосфери на святі слідкує гурт із Полтави «Кінг Кідс».
А найвідомішим дійством цьогорічного фестивалю стала масова бійня двадцять один на двадцять один.
Следите за своими детьми. Держите их возле себя. От алебарды данный боец.